Прокинеться грім у хмари, а сонце своїми ключами відімкне землю. Діду, а які у сонця ключі, ще більше дивуюся я, бо я не догадувався досі, що воно, наче людина, може мати ключі. Золоті, внучку, золоті ключі. І як воно відмикає ними землю? А ось так. Якоїсь доброї години гляне сонце із свого віконечка вниз, побачить, що там і земля, і люди, і худібка, і птиця помарніли і скучили за весною. Та й спитає місяця брата, чи не пора землю відімкнути? Місяць кивне головою, а сонце посміхнеться і проміння спустить у ліси, у луки, в поля і на воду ключі. А знають своє діло. Я уважно слухав діда і раптом страхаю. Діду, а сонце не може їх загубити. Сама. Це мою душу. За землю осипається дерев'яний пилок, а з очей так бризкають сльози, що хоч горня підставляй. Тепер я значить, сонце не може загубити своїх ключів. Воно їх десь носить на шиї або ув'язує на руках. Так і треба. Оком поглядає вгору. А я стою серед подвір'я і по-своєму перебираю дідові слова. Мною, наче брама, розчиняється Дніпро, за мене живого.